Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І наскільки я розумію, Україні потрібен уряд національної єдності. Я не буду тут про опитування, ставлення до цієї ідеї. А ми подивимося, ми подивимося зараз. Хтось каже, що це погано, хтось каже, що це добре. От зараз ми трошечки роздивимося, чи допоможе уряд національної єдності Україні вижити у війні, виграти війну. Ось якось так, давайте. Спочатку. Ну, тут піде трансформація, і помаленько, в принципі, я бачу лідер. Лідер. Тут, ви знаєте, залежить від того, якого лідера виберуть. Але дійсно допоможе. Краще, стане краще. Можливо, не всі одразу зрозуміють це, можливо, не всі одразу відчують це, так? Але карта каже, що перевернеться все. Тобто все перевернеться. Але тут залежить від того, хто прийде. Наскільки я розумію, цей, як це називається, уряд, цей уряд національної єдності має, наскільки я розумію, очолить ось цей новий лідер. Зараз ми давайте трошечки роздивимося. Я ось з Фейсбука десь знайшла, проводилося якесь опитування КМІСу. Ось. <clears throat> І тут вийшли такі, ось я, як би це сказати, я трошечки збільшу, щоб ви розуміли. Ось, а, щоб ви бачили. Тут є декілька а, цих а, кандидатур. Порошенко, Залужний, Юлька, а, Шмигаль і, як його, а, забула, як його ще називають. Вибачайте, теж уже старість не радість. Гаразд. Гаразд. Разумков. Ось, згадала, Разумков. Давайте подивимося. Давайте подивимося дещо інше. Неважливо, хто з цих лідерів очолить. Багато хто, дехто говорить, що цей уряд національної єдності не добрий для України на даний момент.
Ось. Але і ця людина сказала, що у Зеленського є компромат на Порошенка, що Порошенко почав виступати за цей уряд національної єдності. Ну, ми побачили, виходить тут непогано. Чи дійсно у Зеленського є компромат на Порошенка? Що він почав? В принципі, карти показали, що це змінить хід. Тобто уряд національної єдності, але тільки за умови, якщо буде ось цей новий лідер. А не просто якийсь лідер, про того лідера, про якого ми говоримо весь час вже, рік, здається. Дивимося, чи є у Зеленського компромат на Порошенка. В принципі, я не бачу тут компроматів. Ні, немає. Він би хотів. Немає, я тут не бачу компроматів. М-м. Тут чисто. Ні, немає компроматів. Чому ця людина, мені здається, я, за... я не буду його прізвище називати тут, тому що у нього таке прізвище, за яке YouTube банить. Можливо, ви знаєте, про кого я говорю. Він сказав, що це недобре. Тобто, напевно, у Зеленського є компромат на Порошенка, що він таке придумав. Я з вами тільки що розкладала. Ми дивилися, що навпаки Україні це поверне все, тобто цей уряд національної єдності навпаки буде вирішувати, розумієте, ці всі проблеми, які потрібно. Тобто, а давайте запитаємо, чи не відійде. Тобто, ми бачимо, немає ніякого компромату. Тут єдине, він, вони би хотіли, вони шукають постійно. Вони шукають постійно щось. Постійно шукають, шукають, шукають. Ось, але нема. Я тут не бачу, ні одна карта не випала, поки не показує компромат. Е, давайте подивимося, е, <clears throat> чи буде, е, якщо ось цей уряд національної єдності створять, і дійсно буде, як тут перші два кандидати, Порошенко і Залужний. Ось якщо вони будуть, чи буде Зеленський ще приймати участь, ще лізти, чи його команда? Ось це ми подивимося тільки. Ну, будуть. Тут я бачу, можливо, не Зеленський, а його оточення. Зеленський особисто ні, а його оточення. Його оточення. Угу. Будуть, а, особливо, знаєте що? Особливо дуже будуть розганятися. До речі, а, добре ця людина сказала, про яку я не хочу говорити. Ось, а, на букву М, щоб ви розуміли. Можливо, хтось і знає, хто це є.
В нього прізвище таке, що е, рашисти банять за це слово. Ось. <clears throat> То дивіться, він теж сказав, що в інформаційному просторі дуже багато е, скандальних різних розхитати суспільство. Ви знаєте, на нерви вас посадити. Ось на нерви. Оце і є. От вони і далі будуть це продовжувати. Тобто, якщо дійсно е, оберуть е, уряд національної єдності, якщо дійсно, ну, Залужний це неймовірно. Залужний наразі е, посол, і він е, достатньо непогано, е, от, чи добре, скажімо так, виконує свою роботу. Про Залужного іншим разом поговоримо. Тому я тут бачу, що, е, в принципі, е, будуть мішатися, особливо, ну, як сказати, в інформаційному просторі дуже багато буде лайна, дуже багато буде скандалів, дуже багато буде ІПСО. Це оточення Зеленського все ж таки буде впхатися. Все ж таки. Але чи будуть вони конкретно мішати роботі? Давайте це подивимося. Конкретно роботі цього національного будуть. А не будуть. Зачекайте, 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 зачекайте. Ну, хтось, можливо, ще залишиться. Якийсь, знаєте, осад лишиться. Скажімо так, їх вже небагато, вони вже... <coughs> Вибачайте. Вони вже не зможуть так впливати. Вже не зможуть. Будуть пхатися, але так впливати вже не зможуть. Ні, не зможуть. Не зможуть так впливати. Ні. Дивіться, після кожної такої карти якоїсь іде одразу, тут буде затримка, теж своє лайно не зможуть, будуть це... Багато хто виїде, до речі, якщо утвориться цей а, уряд, багато хто виїде. Ось, а, ось якось так. Тобто, а, немає а, Зеленський ніякого компромата на а, Порошенка. І, в принципі, в принципі, я бачу достатньо добре, якщо цей уряд дійсно створять. Дійсно створять. Але в залежності від того, яку людину оберуть. Ось якось так. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, разом до перемоги. Все буде Україна!